Носила ще Азалія від Lalique. Також був комплімент від чоловіка, що я гарно дуже пахну. Для мене це було дуже несподівано, бо я тільки на себе його нанесла, так, знаєте, перед прогулянкою. І думала, що він зараз каже: "Фу, як ти напахтилась сильно, що це нема чим дихати". А ні, він сказав, що дуже гарно пахне. Аромат для мене про пачулі, аромат для мене про персики, тобто є певна легесенька витончена фруктовість на фоні красивих, витончених, елегантних пачулі і певна замшевість або османтусовість. Ну, персики, османтус, замша — це все у нас десь поруч, така якась бархатиста текстура, але при тому всьому дуже витончений, елегантний, дорого звучащий parfum. Його називають аналогом, тобто його порівнюють трішки з Gucci Rush від Gucci. Той аромат я один раз колись давним-давно пробувала, і я не можу сказати, наскільки вони подібні. Я просто знаю, що цей аромат має все ж таки